Доброго ранку, мирного світанку! Пропоную сьогодні вивчити вірш Лесі Українки "На зеленому горбочку". А спочатку послухайте, як його читає Марк Клименко.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
А тепер роздивляйтесь картинки і повторюйте за мною рядочки твору. На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Ви молодці! До побачення, до зустрічі!